Дорога Стрижавська громада, щиро вітаю з другим днем народження нашої малої батьківщини. Цього року не лунає піснями Стрижфест, адже Україна б'ється за незалежність. Та навіть у надзвичайних умовах, попри війну та пандемію, ці два роки були стратегічними у нашому прагненні бути спроможними. Ми з вами не лише об'єдналися територіями, не лише отримали власну символіку, а й робили кроки назустріч якісному життю у межах громади. Наші маленькі перемоги – це сучасний центр первинної медико-санітарної допомоги, це двісті двадцять адміністративних послуг, які доступні для вас у ЦНАПі селищної ради. Це концепція здорового харчування та оновлення матеріально-технічної бази у наших школах. Майже тринадцять і п'ять мільйонів гривень освоєно під реалізацію масштабного проекту з каналізування Стрижавки. Поступово ремонтуємо та підсипаємо дороги у наших селах. І триста п'ятдесят підключених домогосподарств – результат проведення водогонів. А за півтора року наша екологічна акція «Чиста громада» стала системною. Пам'ятаєте, як за один лише місяць ми вивезли на полігон чотириста тридцять кубічних метрів сміття? Сьогодні майже чотири тисячі неповнолітніх жителів громади під захистом служби у справах дітей. Ми маємо сорок творчих колективів та гуртків. Ми зберегли знані на Вінниччині дитячо-юнацьку спортивну школу «Десна» та музичну школу. І з початку повномасштабного російського вторгнення громада перетворилася на єдиний волонтерський гурт. Разом не лише готуємо їжу для фронту, збираємо речі, переправляємо допомогу за кордону, але й підтримуємо родини, які втратили захисників. За цей час ми прийняли понад тисячу вимушено переселених людей з небезпечних регіонів. Швидко приймаємо рішення щодо їхньої інтеграції на новому місці, отримання виплат, соціального та медичного забезпечення. Кожен і кожна з нас є громада. Розвиваючи сильні сторони, розвиваємо малу територію і державу загалом. Стрижавська громада має географічні та економічні переваги для інвестицій, має сильний людський потенціал та історико-культурну спадщину. Тож працюємо над собою, наближаймо перемогу особисту і країни. Вітаю нас усіх із другим роком життя в межах спільного дому. Слава Україні!